В чому була проблема Йони? Він вирішив, що Боже рішення про помилування Ніневії – це рішення невірне. Йона почав вирішувати за Бога. Причина того, що Йона почав вирішувати за Бога, це те, що Йона вважав себе особливим. Йона вважав себе особливим. Чому? Тому що він не пізнав Бога. Коли ми не пізнаємо Бога, ми не пізнали Бога, Божі рішення стосовно нашого життя, вони нас засмучують. Нам неприємно від того, що Бог від нас вимагає, тому що ми не знаємо Бога. Йона не бажав давати шанс нечестивим. Він не бажав давати шанс навіть тоді, коли розумів, що він також така ж сама грішна людина. Тому що він був зарозумілим, тому що не пізнав характер Бога. Тому, дорогі друзі, у Бога є план на життя кожного з нас. Бог хоче, щоб ми пізнавали Його характер. Ми будемо приймати із вдячністю Божий план в наше життя тільки тоді, коли ми будемо пізнавати Божий характер. Будемо дивитися, як Бог чинить у Біблії, як Він проявляє свою любов. Коли ми будемо довіряти Богу, Він буде благословляти нас. Як ми пізнаємо Божий характер? Коли ми Йому довіряємо, Він нас благословляє, і ми пізнаємо, наскільки благий є наш Бог. Тільки таким чином, коли ми ввіряємо своє життя Йому, Він наші очікування виправдовує, якщо ці очікування ґрунтуються на Святому Письмі. І тоді ми пізнаємо, що Бог дійсно такий люблячий, як Він пише в своєму письмі. І тоді в нас більше не виникає питань, а чому Бог ти хочеш зробити так? Ми знаємо, що Бог хоче зробити так, тому що це буде найкращим для нас.